Минулого тижня Дніпро опинилося в центрі скандалу, коли відомий політик та ресторатор Микола Тищенко опинився у незручній ситуації під час офіційного візиту. Подія викликала широкий резонанс у ЗМІ та соцмережах. Тож сьогодні говоримо про це детально у проєкті «НаВартіЗакону». У четвер, 20 червня, народний депутат України Микола Тищенко приїхав до міста Дніпро, щоб, за його словами, перевірити інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців.
Вітаю з міста Дніпро.
Під час його перебування в місті трапився інцидент із бійкою, в якій начебто брали участь охоронці нардепа. Як видно на опублікованих у соцмережах кадрах, троє чоловіків у військовій формі на центральному проспекті міста скрутили чоловіка. Згодом його руки скували кайданками та завдали ударів затриманому. Біля людини в кайданках на одному з наступних відео з'явився нардеп Тищенко. Тут чоловік задає питання, з якого міста приїхав працівник поліції, на що відповідь ми вам дамо згодом. За фактом конфлікту у центрі Дніпра поліція відкрила два кримінальні провадження. Невідомі особи у камуфльованому одязі та балаклавах завдали 33-річному чоловіку тілесні ушкодження та незаконно утримували його. Підкреслимо, що кримінальні провадження відкрито по незаконному утриманню чоловіка, а не через його напад на поліцейських, як стверджує нардеп. Як виявилося згодом, цей чоловік – екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов, на позивний «Син». З огляду на суспільний розголос інциденту повідомляємо, що чоловіком у цивільному, який отримав тілесні ушкодження внаслідок сутички, є колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен», йдеться у повідомленні. У підрозділі наголосили на необхідності реального встановлення справедливості. У відкритих джерелах зазначається, що Павлов – житель Дніпра, який з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав ЗСУ. Проходив службу у спецпідрозділі «Кракен», брав участь у запеклих боях, зокрема на Харківщині. Тищенко заявив, що військовий, з яким у нього стався конфлікт, нібито пов'язаний з ботофермою. Судячи з запису, причиною сварки, а потім побиття та одягання кайданків на військового стало те, що нардеп гуляв містом у військовій формі. При цьому він не є ані чинним військовим, ані ветераном.
На цей скандал відреагував і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він назвав поведінку народного депутата абсолютно ганебною. Єрмак також підтвердив, що знає Тищенка давно і дійсно хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата, наголосив Єрмак. Таке загострення ситуації спровокувало те, що екс-командир Азову, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін запросив нардепів і Миколу Тищенка у підрозділ. Відповідь на запитання «навіщо?» є очевидною. Всі ці не дуже порядні люди хочуть примазатись до категорії військових, надавши більшого значення собі та своїй діяльності. Тим самим дискредитуючи військо та воїнів, які ціною власного життя захищають сьогодні країну. Неодноразово публічно навіть запрошував тих же нардепів-любителів військового одягу в підрозділ. Приходьте на фронт і там носіть його скільки завгодно, різко прокоментував Жорін. На резонансному відео з Дніпра фігурує помічниця нардепа Миколи Тищенка Евеліна Андрієвська, яка внесена до бази «Миротворець». Як з'ясували журналісти, у 15-му році Евеліна зробила репост із проросійського пабліку зі звинуваченням України в обстрілі своїх же територій. Андрієвська написала про крапку в довірі та надії жителів окупованого Донецька. Свою проукраїнську політичну позицію українка почала демонструвати пізніше, вже після того, як заперечувала агресію РФ проти України, хоча, як виявилося, нардеп навіть не знає, що це за база.
Що хтось сьогодні...
Проясніть ситуацію. Вас Евеліна Андріївська, так, вона є внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так, ми всі кудись внесені. І ви, я думаю, і ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені.
Та
Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час 2014 року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що сьогодні до тих тимчасових переселенців, які втратили свої домівки, втратили свої звичне життя, суспільство і держава стає на захисті. Так само і ми це робимо. Тому вона працює помічником для того, щоб в неї...
А ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно. Я знаю, що я внесений до російського якогось там миротворця, ну, Ну, внесений, внесений, ми всі.
Ну, до миротворця попадають ті особи, які заперечували війну в Україну, які хейтили Збройні Сили України, які співпрацювали з колаборантами, верніше, працювали з Росією, співпрацювали, доносили. Саме такі люди потрапляють до бази миротворця.
<coughs> Ні, ви знаєте, це, по-перше, я вважаю, що, ну, дивіться, ви зараз непрофесійно говорите, тому що на це має бути рішення суду.
Та повернемося до запитання, з якого ж міста правоохоронець. Встановлено особу поліціянта, що допомагав охороні Тищенка нападати на військового. Хоча подія сталася у Дніпрі, чомусь у ній брав участь співробітник Головного управління Національної поліції України міста Києва Писаренко Богдан Олегович. Цікаво, цього копа Тищенко взяв у оренду, чи це тепер київська поліція виконує обов'язки у Дніпрі, написав у своєму телеграм-каналі активіст Сергій Стерненко. Заступниця начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції міста Києва повідомила, що поліцейський перебував у Дніпрі у відрядженні для проведення слідчих дій, які не мали жодного стосунку до активістів та публічних осіб, які перебували в тому ж місці та були учасниками інциденту. Як то кажуть, не в тому місці, не в той час. Під час сутички екс-військовий вихопив телефон помічниці Тищенка. Військовий пояснює тим, що неодноразово повторив прибрати камеру та не знімати його дитину. Проте на кадрах ми бачимо дитячий візочок. Цього прохання не дотримались. Тому один з ймовірних охоронців депутата звернувся до перехожого Богдана Писаренка та попросив допомоги. Вже 24 червня Тищенко на своєму телеграм-каналі публікує наступну заяву, розповідаючи, що люди вимагають звільнити з посади правоохоронця.
Що, хотіли поліцейського звільнити? Не буде. Ми за народ України, я за простих людей. Буду захищати. Пишу заяву вже 4 години.
Проте на ранок поліцейського з Києва, який брав участь у нападі на військового у Дніпрі, звільнили. А народному депутату повідомили про підозру. Офісом генпрокурора погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. А відео моменту обшуку у будинку нардепа розлетілося по усім соціальним мережам. На кадрах зафільмовано, як він розбиває власний телефон, хоча сам Микола Тищенко це заперечує.
Що, пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, і ще я вас затримаю.
Я не відмовляюся.
А тепер усі українці підхоплюють нові афоризми, які декламував депутат на суді. Як, наприклад, «Караван лає, собака йде» та «Залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити». Цією фразою нардеп викликав неабиякий сміх у залі суду, а це не смішно. Я їх заробляв 30 років, цими руками ні в кого нічого не взяв. Цим пишається і мій батько, і моя родина.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
У вигляді доказів сторона захисту принесла до приміщення Печерського райсуду близько 10 відомчих відзнак і державних нагород. Але, як вже з'ясували журналісти, більшість нагород йому виписав власний благодійний фонд. Київський Печерський районний суд обрав запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку у вигляді цілодобового домашнього арешту. Також нардеп має носити електронний браслет та здати закордонні паспорти. Залишайтеся з нами, ми слідкуватимемо за ситуацією та обов'язково вас повідомлятимемо. Ви подивились проєкт «На варті закону». Слава Україні!